Huawei Y6 19 рік, ціна 2000, має трошки царапки, не суттєві. Мікророз'єм такий по стану. Екранчик у гарненькому стані. Зараз покажу інформацію про телефон. В комплекті зарядний шнурочок та сам пристрій, повністю чистенький, без аккаунтів. Про пристрій. Y6 19 року, 9 Android, 2 ГБ оперативна пам'ять, пам'ять самого телефону 32 ГБ. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті в 200 гривень. Також є така сама модель, ціна 2150 у кращому набагато стані. Цей такий стан, поклеєна плівочка, також 32, все працює добре. Кому цікаво такий пристрій, пишіть у повідомлення, відправляю новою поштою. І додавайтесь в телеграм-канал, ссылочка в шапці профілю. Пишіть мені у повідомлення та коментуйте.